Я стабільність, сила, символ успіху, влади, той, хто відкриває любі двері з ноги. Я думав, що то тільки їх тромб такий пихатий. Верні 97-й рік, і я з тим фраєром один на один вийду. Головне, що сьогодні ти наодинці навіть за продуктами вийти не можеш.
Дебіляку зелений, та ти не вічний.
Тільки я зелений вже купу років, а ваш зелений скоро стане металічний. <laughs> На дворі 25-й рік, то вже давно не той час патлатий, аби навіть ти був так впевнено пихатий. Не сміши, то вас прожеруть, проп'ють, а я як стояв, так і буду стояти. Бо моя присутність символ безпеки в хаті.
Хлопе, чого ти так ще на мене дивиш?
Сьогодні протерлись остатні труси.
Ну то Леся з Тарасом хіба не закриють то питання?
Труси протерлись через протерті штани.
Хлопе, не міняй бігме, ліпше бути без штанів, без трусів, але з долярами.
Стільки було пафосу, гучних заяв, що розміняли аж на труси.
Я взагалі чув, що тих зелених в Голлівуді за гроші не рахують, що їх там скручують в трубочку і в ніс пхають.
Ай, дивись, місько, аби та інфляція нас в трубочки не поскручувала.